Всім привіт! Що, у нас сьогодні на огляді маска Распіратор від компанії Дніпро м і що за шість місяців користування, за півроку, грубо говоря, з нею сталося. Дуже багато людей коментарів написали, я вирішив зняти відео, так як я казав в слідущому відео. Я знімлю огляд своє використання, це пройшло півроку, використовую я її приблизно ну, два-три рази в тиждень. Не так часто, буває раз в тиждень, як коли, як приходиться. Е, Використовується вона в всьому. Це є покраска, там аерозолі, і перетірка стін, і так далі, і так далі, шліфування металу. Що з нею стало? Давайте поглянемо. Дивіться, так вона трошки грязна тут, вона миється. До речі, давайте з плюсів зайдемо. Е, миється вона добре, як ви бачите, я середину гарно її вимиваю, проблем немає. Е, тут, та, тут, звичайно, є якісь такі грязні штуки, тут від краски в мене чи від чогось, я не пам'ятаю від краски. Я от як її взяв з гаражу, так і вам показую, як вона є. Далі, щодо резинок. Питань немає, резинки справились за півроку, питань вони так як зараз, так і є, ну, я задоволений. Один мінус, тут треба буде класно, от як ви бачите, приплавити зажигалкою, щоб воно далі не поролось, бо от, от така от штука є. Є такий невеликий, е, то не є проблема і цей. Далі, що по цьому ремішку? По цьому ремішку в мене проблем немає, не знаю. Я <laughs> чому? Напевно, тому що я з ним акуратно поводився і він прослужив от вже шість місяців, може і більше. Питань немає. Я деколи просто на шиї його защолкую, вообще, деколи вообще одіваю маску прямо так. От він защолкнутий, резинка дозволяє, натягнув на голову, він в мене, як то говорять, закритий в постоянному положенні. По-друге, резинка все, ну, не задубіла, ніде не потріскала, все супер. Е, дальше. Так як зараз, ну, дихаю класно, оці от губки вже треба замінити. Я їх продував, звичайно, але вони, як ви бачите, вже все. Це аерозольні губки. Е, треба буде купити нові. Так, далі по коментарях, що я можу сказати? Бо люди писали, перші комент... не перші коментарі, я не знаю, які коментарі. Е, Людина писала, що маска херня. Я два рази відщолкнув, я так зрозумів, касету з фільтрації, вона злизалася і, ну, можна її викинути. Давайте я зараз вам покажу, то хто писав коментарі. По-перше, люди, якщо ви купляєте щось в магазині, в Дніпро м ніхто вам не забороняє попробувати закрити, відкрити, надіти на себе. Такого немає. Заборони немає. Так що пробуйте, відщолкуйте, може був якийсь заводський брак. У мене проблем немає. Якщо ви подивитесь, в мене дуже плотно, от, отак от, дуже плотно, от пару раз я роблю, відкривається і закривається. Нічого тут злизаного немає.
Ці штучки на місці, навіть такі заводські ще, бачите, є не до закінчення, що я їх знімав від, від відкривав, закривав. Ну, проблем немає, нічого злизного. Воно досі плотно, так як є, так і, так і лиша-, лишається, так? Ну, проблем немає. От, защолкнув і все. З тим ми рішили, так? Ну, будете купляти, перевіряйте. Не, ну, не факт, що може бути заводський брак. Далі. Ще мені писав, не знаю, чи підписався він на мене, чи не підписався. До слова, підписуйтесь на канал, буде багато оглядів різної і техніки, і інструменту, і захисник. Писав мені на, на рахунок, зараз я вам відкрию, на рахунок оцих змінних фільтрів і е, цього всього. Зараз я вам відкрию. Воно дуже плотно відкривається. Я думаю, воно теж, по-перше, дуже плотно. Отак. Е, на що я думав, що він мені пише на, <clears throat> на рахунок змінних оцих аерозольних фільтрів. Тут без проблем знімає. А він мені писав на рахунок е, зйомних касет самих оцих касет. Чи можна їх самому замінити? Звичайно, можна, але не рекомендується, тому що що тут знаходиться? Давайте ми трошки по технічні характеристики. Тут знаходиться один тампон і знизу другий тампон. Між цими двома тампонами, це тут запаяно на заводі, запаяно вугель. Дрібненький, дрібненький вугель. Хто має е, приблизно знає, які вони такі гранули йдуть, углеві гранули. І якщо ви, наприклад, його розпакуєте, висипати, вам треба засипати нові, поміняти цих два тампона і засипати нові. Але проблема того, щоб далі назад заклеїти це все герметично. Тому що, може, і вони зйомні, я не знаю, бо тут є от така штука, я не хочу знімати. По-друге, ця касета коштує, пара касет таких коштує на сайті, якщо я не помиляюся, триста шістдесят гривень. Це не є так дорого. І зараз я вам розкажу, як їх часто треба міняти і чому їх треба міняти. Далі відео, так що не переключайте, ставте вподобайки. Зараз я вам розкажу, як користуватись ним правильно і як... Ну і, звичайно, що з ним стало, так як ви бачите, з ним практично нічого не стало, він просто грязний, тому що він був в роботі. І, а так, він працює на всі сто відсотків, він свої гроші відпрацьовує. Я задоволений повністю. Тепер перейдемо до технічної сторони. Технічна сторона така. Дивіться, так як я вам казав, тут всередині уголь і тут поролон. Ця губка, це є аерозольний. Вот. Протиаерозольний фільтр, так і пише, це аерозольний. Ви можете і ним користуватися, він клас, класніше буде фільтрувати все. Бачите, я його навіть і продавав, бо в мене в пилюці він був. І, а цей от, цю касету треба міняти.
Залежне від того, скільки ви користуєтесь. Якщо ви користуєтесь в барокамері і малюєте машини, наприклад, і ну, займаєтесь маляркою там різного плану, чи машини, чи ще щось в барокамері. І цю, це, і ви працюєте кожен день, цю касету бажано міняти раз в місяць. Раз в місяць бажано її замінити, тому що вуголь має специфіку набирати в себе вологу. Чому всі касети запаковані в поліетилені? Тому що вона має властивість набирати вологий вуголь, і тоді фільтрація не буде проходити таким чином, як воно має бути. Вам буде тяжко дихати, у вас буде на масці тут утворюватися конденсат, хоча він так утворюється. І так далі. І тоді маска не прийде в пригодність, вона не буде повністю виповнювати, як має бути. Далі, про роботу самої маски, скільки має працюватися з тою маскою часу. Наприклад, в барокамері, я от почитав, наприклад, літератури трошки, ви маєте не більше двох годин працювати, тому що тут по масці утворюється конденсат. Хто працював, той знає. І цей весь конденсат вам осідається на легені. І щоб не було набряку легенів, це вода, набряк легенів від чого? Тому що конденсат попадає, це може привести до захворювання легенів і набряку. Використовувати таку маску <clears throat> не більше двох годин, ну, типа, з передишками, хоча б в півгодини, якщо ви в барокамері красите. Якщо ви займаєтесь тим в гаражі, в гаражі, звичайно, ви там півгодинки, ой, камеру дьорнув, півгодинки ви попрацювали і зняли там минут п'ятнадцять-двадцять перекурили. І тоді от весь конденсат виходить і все добре. Ну, бажано так працювати. Якщо ви хочете працювати з покраскою, то так, до двох годин працювали, півгодини ви подихали без маски. І при такій інтенсивній роботі треба хоча б раз в місяць-півтора міняти оці от касети вугільні. Далі, що по тому? Як зберігати цю маску? От як, наприклад, я зберігаю, зараз я вам покажу, що я маю. Секундочку. Е, ой, в мене отака. Е, ви в гаражі думаєте, що ви купили і повісили, і вона стоїть. В гаражі е, дуже велика вологість. І ця маска, стоявши у вас в гаражі, висівши там десь або стоявши, вона буде відкритою, вона буде впитувати всю сирість і вологість от в ці фільтри. І вони дуже скоро прийдуть, ну, просто в негодність. І ви, вам треба буде замінити, вам буде тяжко дихати, тут буде дуже багато вологи, і на масці теж дуже багато буде збиратися конденсату. Так що маску, маску бажано зберігати в якихось поліетиленових кульочках. У мене, наприклад, така дамська Е, як то говориться, е, сумочка для різної штуки, там малювати чи ще щось було, просто в жінки вона викидувала, і я собі її забрав. І маску я складаю сюди. Я її розбираю оці от, і складаю сюди. Вона має тут дуже товсту основу, наприклад, дуже грубо, десь пів сантиметра. Плюс в неї тут синтетика, вона не так пропускає. Вона дихає, але вона вологу так не пропустить, тому що вона дуже груба, як ви можете побачити, яка товщина оцієї штуки. Просто на замочок завісив, повісив гараж. Тоді, коли ви не працюєте, так як я, наприклад, я працюю, можу працювати раз в тиждень, може два, може й три рази в тиждень працювати. Цей фільтр не набирає вологи. І тоді вам буде краще дихати, і сам, сама касета буде довше служити. Це зрозуміло. Далі. Що по масці? Що я хотів ще сказати? Так, до речі, я не пишу ніякі сценарії, я пишу те, що я думаю, як я працюю, нічого тут не записано, ніякі сценарії, це все імпровізація. Я, все, що я хотів сказати, я говорю, може я забув. Ви мені напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви хотіли ще запитати, може я щось забув. Я вам відповів обов'язково. По технічних характеристиках, ага, по технічних характеристиках, що мене запитували. Е, цей вхідний отвір під касету має тридцять два міліметри, вихідний тридцять п'ять. Я там був помилився, вибачаюсь. Дальше. По тому я все розказав, по тому розказав. А насчет заміни касети, так як я казав, можете зробити це самі. Як це робити хочете, я вам знімлю окремо відео. Якщо відео набере лайків і багато коментарів, я знімлю, як замінити самому оцю касету і заклеїти її назад. І зробити ще раз її пригодною, ну, може не на місяць, може чуть менше, але зекономивши вам гроші. Хоча, якщо ви маєте маску три емовську або Дніпроемовську, це чому я купив Dnipro m? Були, звичайно, три ем, вони дорожчі, ну, якість може там, ну, якість, я думаю, та ж сама, углі, вуголь, точніше, той ж самий, просто ціна отакого комплекту, отаких касет в Дніпро м коштує триста шістдесят гривень, а три ем коштує в районі шістсот з копійками, якщо я не помиляюсь. Ну, вибачте мене, наприклад, Дніпро м, чому вона мене манить, чому я знімаю про це відео? Тому що в, я пробував три ем, немає різниці, вона і в тому, в тому хорошо працює. Просто ціна, <clears throat> я куплю дві пари таких касет, а в три ем, наприклад, фірма, а в другу якої я куплю одну. Ну, і зекономлю, звичайно, гроші. Так що от таке відео. В кінці, що я можу сказати? Звичайно, люди, купляйте цю маску, не пожалійте. Хто там пише, що щось там злизалось, не злизалось. Заходите в салон, перевіряєте на себе, приміряли, відрегулювали, закрили, відкрили всі защолки. Ці всі перевірили, ніхто вас від того, ну, ніхто від вас це не забирає, ніхто вам, ну, типа, не впарює в коробці, відкривайте вдома, дивіться самі.
По-перше. По-друге, кожен вибирає сам, скільки за що платити і яка якість. Якість, я думаю, ну, я на собі, ну, працюю півроку, я вам говорю. Пробував різні маски, і ця маска недалеко, вона там аж така, як то кажуть, хренова чи ще щось. Вона своїх грошей коштує і коштує, ну, вона своє відпрацьовує, ціна, якість на рівні. Так що, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ще якісь будуть питання по масці, звичайно, пишіть в коментарі. Підтримуйте український контент, ставте вподобайки, підписуйтесь. І всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па.